Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас дуже незвичайне свято. І зараз ми дізнаємося, що це за свято таке.
Так, що ми там приготовили? Тортик! Емік, які тут циферки на цьому тортику?
Сто три.
сто три. Хто скаже, чого сто три? Кого день народження? Кому вже сто три роки сповнило? Тату, мамі, чи Еміку, чи Амі?
Ззаду скажи.
Да, не посмотрим, у нас сьогодні таке свято, що у нас нарешті набралося сто три підписчика. Навіть ми хотіли купити, щоб було сто, а потім дивимося, як ми були в магазині, вже стало сто три, а сьогодні дивимося, вже і того вже і більше стало. І так, і так, ми вирішили таке зробити невелике свято, чи то, що у нас сто три підписчика, от, що більше за сто там, от, пере, пере, перевалило. От, ми, ну, головна наша мета, що ми создали цей каналчик, для того, щоб ми могли оставити в пам'ять нашим дітям, да, для Еміка, ми слухаємо, для Амічки, щоб як ви виростете, може вже колись тата з мамою не буде біля вас, да, це Емік, ось щоб ви могли подивитися, які ми були маленькими, які наші найкращі от, моменти от, були дитинства.
Кому? Кому ти малювати? Ось Ем.
Може вже, щоб навіть Емік і Аміка, може навіть ваші дітки можуть подивитися.
А я наші
Так, давайте задувати. Правильно, три, чотири. Ура! Так.
А наш канал створився п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцятого року. І також у нас є відео необичне, яке набрало дуже багато підписників.
Да, а саме популярне відео, Емік, ти знаєш, яке саме популярне відео? Це те, як ми були в Марокко, і Еміка тато закопав, так це одна голова, там на берегу океана, одна голова, от, оце була, от, помниш, в піску, да, не, не помниш, одна голова була снаружи,
У пісок.
Я мій.
а все тіло в піску. От. Да, я ще думав, може не виставляти таке відео.
А ванну, ванну.
А я його... Вау, да. І Аміка була в Марокко. Вот, і те відео саме популярне, аж три з половиною тисячі десь набрало вже.
три тисячі вісімсот, якщо точно.
три тисячі вісімсот людей вже подивилося.
А також у нас всього на каналі. Еммануїл, знаєш, скільки відео вже?
А Міка зараз буде дивитися, почекай ще. Скільки?
Аж цілих триста вісімдесят чотири відео на каналі в нас вже набралося.
Я облі...
А вам подобається знімати відео?
Да. Да.
А Еміку подобається знімати нові відео?
А ще я хотів побажати всім вам і нам, і нашим дітям, шануйте та дорожіть часом, який ви маєте, бо наша жизнь не зависит от нас. Ну, часто зависит, но никто не знает, что будет завтра. Так що от проводьте свій час з близькими, дорогими вам людьми, дорожите друг другом і тими хвилинами, ті днями, що нам Бог дарує.
А ти бачиш воду?
Бо є така притча, я знаєш, як хазяїн дав всім слугам та рабам таланти.
Зараз мені.
Одному було п'ять, одного три, одного один. І різні люди інтерпретують це по-разному. Але ж можна подумати, що та і той самий час, що людям Бог дає час, як ми його використовуємо, як ми його використовуємо. Так що думайте, що ви робите, як проводите час, щоб ви не просто як зараз в наше время в гаджетах люди сидять, щоб всякі інтересні шукати, шукати, ну, чим можна зайнятися. Так, а що Аміка? Аміка вже хоче тортика їсти.
А Міка хоче.
Що Аміка любить казати саме чаще на відео?
Бувайте.
Подивись туди і кажи.
А ми з вами прощаємось. І що Амічка скаже?
Що Аміка скаже?
Бувайте.
Бувайте, любі друзі!
Бувайте!
Дякуємо, що ви нас дивитеся. І, но головне, не просто дивитесь нас, а самі живите полноценной жизнью. Можна сказать всякие интересные вещи повседневно. Да? Проводиться особливо з маленькими дітьми, побільше проводиться часу. Бо що чоловік сіє, те потім буде поживати. Прощаємося з вами до наступних відео.